Усім привіт! З вами Леся Білейчук. Розглянемо, як запланувати пост через AvonOn. В додатку AvonOn переходимо в меню «Акції та пропозиції», «Запланувати пост». Нас направляє в очікуванні, тобто пости, які запланували та очікують публікації. Переходимо в «Мій простір», обираємо готовий пост. Наприклад, зараз оберемо каталог серпень. Редагувати перед публікацією. В даному пості вже готовий прописаний текст, який ми можемо залишити або відредагувати під себе. Наприклад, напишемо електронний каталог. Після додаємо хештеги. Посилання саме додається. Та картинка, яку ми можемо залишити або редагувати, зробивши фото або завантажити з галереї. Я завантажую з галереї. На даному кроці ми можемо додати рамку. Наступний крок – поділитись зараз або встановити нагадування, тобто запланувати пост. Обираємо дату та годину, встановити. Очікуємо нагадування. Ось і воно. Клікаємо на нього та ділимось. Наприклад, в Instagram. Дякую всім за увагу. Па-па!